Славетна історія п'ятдесят п'ятому Подільському полку двісті двадцять два роки. Тенденція негативна, ковід-статистика зростає. Він був першим і єдиним у рубриці «Засновано в П М Р» Республіканський український теоретичний ліцей. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. В Бендерах відзначили двісті двадцять другу річницю утворення п'ятдесят п'ятого Подільського піхотного полку. Воїни формування билися зі шведами, французами, турками, японцями, брали участь в боях Першої світової війни. В кінці дев'ятнадцятого століття цей полк мав постійну дислокацію в місті Бендери аж до Жовтневої революції.
Військово-історичний меморіальний комплекс. Вже тринадцятий рік з моменту його відкриття тут придністровці вшановують славетних предків, захисників вітчизни, на честь полеглих молебен і літія.
Исповедайтеся Господи, век во благе, век милости Его, обышедше душами именем Господним противляхуся.
Вітчизняна війна тисяча вісімсот дванадцятого року, Кримська, російсько-турецька, російсько-японська і Перша світова війна. Легендарний п'ятдесят п'ятий Подільський полк брав участь у кожній. В кінці дев'ятнадцятого століття він мав постійну дислокацію у місті Бендери.
Помнить историю, историческую правду
Пам'ятати історію, історичну правду важливо для будь-якого народу.
важно для любого народа.
Сьогодні двісті двадцять два роки з дня заснування п'ятдесят п'ятого піхотного полку.
Сегодня двести двадцать два года со дня основания пятьдесят пятого пехотного полка.
Знаючи історію, навчаючись її уроками, ми можемо будувати майбутнє. Наше завдання – передавати наші традиції і культуру молодому поколінню.
Зная историю, обучаясь урока, уроками.
На збереженні пам'яті про всіх захисників вітчизни зауважив і глава нашої держави. Вадим Красносельський взяв участь ще в одній із знакових подій цьогорічного пам'ятного заходу – відкритті поклінного козачого хреста. Його встановили в пам'ять про загиблих козаків, які стали на захист Pridnestrovie у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. На плиті висічено дев'яносто п'ять імен.
Це козаки і Чорноморського козацького війська, і Кубанського, і Донського, ті, хто віддали життя, вже захищаючи нашу батьківщину під час агресії націоналістів Молдови в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Ми миролюбна держава, але ми завжди зможемо за себе постояти. А Ч К В, яке відроджено в Pridnestrovie, наша опора і гарант безпеки.
Крилатий орел на вершині пагорба – пам'ятник п'ятдесят п'ятому піхотному Подільському полку, споруджений на кошти солдатів та офіцерів імператорської армії. Тепер символ міста Бендери. Щороку у день п'ятдесят п'ятого Подільського піхотного полку учасники свята до його підніжжя покладають квіти. Відвідали пам'ятні заходи і гості з Республіки Арцах, які прибули у Pridnestrovie, аби відсвяткувати тридцятиріччя П М Р.
За останні чотири дні підтверджено двісті п'ять випадків інфікування ковід дев'ятнадцять. Всього за час пандемії встановлено дві тисячі сто дев'яносто три факти захворювання серед придністровців. Померло від вірусу шістдесят дві людини. Напередодні свят в оперштабі обговорили епідситуацію і намітили низку заходів з недопущення поширення вірусу. Ясельні групи дошкільних освітніх закладів і кінотеатри відкривати передчасно, тимчасово заборонено виїзд громадян на відпочинок. Такі є рішення сьогоднішнього засідання оперштабу. Захід вимушений, число хворих на коронавірус стрімко зростає. За минулий тиждень зафіксовано триста вісімнадцять фактів інфікування. Багато хворих – придністровці, які повернулися з відпочинку з-за кордону, зокрема з Туреччини.
По путевкам, купленных первого сентября,
За путівками, купленими з першого вересня, випускати з Pridnestrovie людей не будемо.
вот если граждане приобрели путевки до сегодняшнего э, оперативного штаба, ну ладно, люди потратили деньги,
Якщо громадяни придбали тур до сьогоднішнього засідання оперштабу, оскільки витрачені гроші, вони поїдуть.
Тенденція останніх днів – зростання захворюваності серед співробітників виробничих підприємств. На кількох фабриках виявлені спалахи інфікування. Цехи і навіть цілі виробництва закриті на карантин. Так, перевірки на фабриці «Фларі» показали, що вимог безпеки тут не дотримувались. Адміністрація підприємства буде притягнута до відповідальності.
Работа предприятий,
Робота підприємств знаходиться у прямій залежності від дисципліни, перш за все, директора, адміністрації та співробітників. Хочете працювати – дотримуйтеся режиму. Не хочете – будете вдома сидіти.
Президент доручив посилити контрольні заходи, нагадавши, що в разі виявлення носіїв вірусу колектив повинен ізолюватися на два тижні. Цей же принцип буде діяти і в освітніх закладах.
если заболевает,
Якщо захворіє учень або вчителька, то на карантин йде клас, але якщо захворіє два класи, то йде на карантин уся школа. Два класи на карантин йти не будуть.
Глава держави порушив питання службової дисципліни і професійної свідомості медиків.
когда должностные лица страдают э, синдромом отрицания коронавируса, тем более должностные лица Министерства здравоохранения, либо конкретных больниц, вот это меня вселяет меня удивление, как минимум.
Коли посадові особи страждають синдромом заперечення коронавірусу, тим більше у системі Мінохорони здоров'я, це мене дуже дивує, як мінімум. Тому, Крістіно Валеріївно, при виявленні серед медиків таких осіб, які не вірять в коронавірус, відряджайте усіх в ковід-госпіталі.
Поэтому, Кристина Валерьевна, при выявлении вот таких лиц, не верующих в коронавирус,
Це ваше право і їхній обов'язок рятувати людей.
Напередодні урочистостей, присвячених початку навчального року і Дню Республіки, глава держави підкреслив, що безпека залежить від кожного з нас. Нагадаємо, відвідання всіх заходів тільки у захисних масках. Запорука успіху у самосвідомості і дисциплінованості громадян.
Кто-то начал в сети запускать информацию о том,
Хтось почав в мережі запускати інформацію про те, що з п'ятнадцятого вересня нібито у Pridnestrovie будуть знову повернуті всі обмеження щодо бізнесу, роботи ринків тощо, що є сьогодні звичайно категоричною брехнею. Сьогодні є одне рішення – це закривати на жорсткий карантин усі підприємства, де виявлені випадки коронавірусної інфекції. Напевне, це той варіант, який ми сьогодні приймаємо для протидії коронавірусній інфекції. Не закриття, як це було в березні-квітні, всього Pridnestrov'я на карантин, а саме точкового закриття при виникненні вогнищ зараження. Якщо цей етап не спрацює, ми будемо думати вже, звичайно, про інші етапи.
Вже завтра, перше вересня, свято школи буде особливим для всіх через пандемію, але навчання не зупиниться, а на святкову лінійку прийдуть тільки випускники і первачки. Саме вони в новому навчальному році від держави отримують у подарунок комплект робочих зошитів. Їх друкувала бендерська фабрика «Поліграфіст».
На обкладинках новинок бендерської друкарні герої улюблених дитячих мультфільмів «Від холодного серця до «Ну, зачекай». Велика серія розмальовок, обсяг шкільної продукції в порівнянні з минулим роком зріс на двадцять відсотків, а ось ціни фіксовані на рівні минулого року.
Преимущество нашей продукции по сравнению с
Перевага нашої продукції в порівнянні з іншою, яку ми бачимо на ринку, це якість.
украинской продукцией, которую мы видим на рынках Pridnestrovья, это, конечно, качество.
У нас в альбомах для креслення і малювання щільніший папір, аби фарба не промочувала листи і діти могли спокійно малювати.
У нас, допустим, в папках для черчения, для рисования, в альбомах мы используем более плотную бумагу, чтобы краска не промакивала листы и лет, и, естественно, оно опережает украинское.
Зошити за держстандартом. Якість зберігається впродовж довгих років і випереджає, наприклад, українських виробників.
Цього року в друкарні розширили лінійку альбомів і загальних зошитів. До нового навчального року відновили обкладинки щоденників і збільшили їх асортимент для старшої і молодшої школи. Дизайн нейтральний, підійде і хлопчикам, і дівчаткам.
Рабочие тетради сейчас у нас, в принципе, обеспечивает государство.
Робочими зошитами початкові класи цьогоріч забезпечує держава.
Мы их уже напечатали, в принципе, почти отгрузили в полном объеме.
Ми їх вже надрукували. Стандартний набір можна придбати в магазині для першокласника.
Стандартный у нас набор можно приобрести в магазине для первоклассника.
Це альбоми, папки для креслення, зошити, щоденники та інші товари, ручки, олівці.
Это обычно альбомы, папки для черчения, для рисования, тетради, дневники и другие товары.
Щодня з самого ранку в цьому магазині черга. Багато хто через карантин став купувати продукцію про запас.
У меня тут целый
У мене тут цілий список. Порівняно з привізними зошитами мене все влаштовує. Щоденники красиві, палітурка тверда, зручно.
Шкільна продукція та навчальні підручники – це один із напрямків поліграфічної діяльності підприємства. Окрім цього, тут друкують більше двадцяти періодичних видань, цінні папери із найсучаснішими засобами захисту, державні документи, як паспорт та атестат, і не тільки.
Увага, діти! Щорічна профілактична декада стартує вже завтра. Протягом десяти днів в республіці діятиме особливий режим руху транспорту з увімкненими фарами. В період проведення декади з першого по десяте вересня біля шкіл і дошкільних закладів, а також на найбільш аварійно-небезпечних ділянках доріг виставлять додаткові пости міліції. Мета декади – зниження кількості дорожньо-транспортних пригод за участю неповнолітніх.
Государственная автомобильная инспекция рекомендует всем водителям транспортных средств при передвижении в светлое время обозначить свое транспортное средство путем включения ближнего света фар для привлечения внимания других участников дорожного движения.
Державна автомобільна інспекція рекомендує всім водіям при пересуванні в світлий час доби позначити свій транспортний засіб увімкненням ближнього світла фар для привертання уваги інших учасників дорожнього руху. Так само обов'язкова гранична увага при проїзді перехресть, пішохідних переходів, зупинок громадського транспорту, а також дошкільних і шкільних закладів.
Также обязательно э, предельное внимание при проезде перекрестков, пешеходных переходов, мест остановок.
На початку вересня кількість пішоходів помітно збільшується. Водії повинні заздалегідь знижувати швидкість, бути готовими до раптової появи дітей на дорогах. Батькам, у свою чергу, слід нагадати дітям основи безпечної поведінки на дорозі, заздалегідь пройти з учнем декілька разів маршрутом від дому до школи. Варто звернути увагу дитини на дорожню розмітку, дорожні знаки, світлофори. Формування спільності «Придністровський народ» – одна з національних ідей, записаних у стратегії розвитку П М Р. В нашій республіці проживають представники сімдесяти двох народностей зі своєю культурою і мовою. Неважливо, якої національності людина, всі один одного прекрасно розуміють, адже найважливіше досягнення республіки – рівноправне функціонування трьох офіційних мов – російської, молдавської та української.
Українська мова – одна з трьох офіційних у нашій республіці. Наприкінці ХХ століття на нашій, а колись українській землі вона збереглася лише на побутовому рівні, не вивчалася ні в школах, ні в інших навчальних закладах. дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Ігор Смирнов підписав указ щодо сприяння розвиткові української мови та культури. Так почалося відродження кобзаревого слова.
Щоб виконати цей закон, то треба було відкривати школи. Ось така була необхідність відкриття ліцею. Тобто треба було таку школу відкрити, такі школи, де було підвищене, підвищені методи навчання, де були небайдужі як діти, так і батьки, що були всі зацікавлені в вивченні саме рідної мови.
Так завжди небайдужим людям у Тирасполі з'явився Республіканський український теоретичний ліцей. Новий навчальний заклад відразу прийшовся до душі придністровським українцям. Якщо перший випуск налічував лише двадцять дев'ять ліцеїстів, то вже наступні були втричі більшими.
Велика була відповідальність у колектива, треба було ж і колектив зібрати. А ніхто у нас же російськомовне тут оточення. Всі, всі згадали, вивчали, на курси підвищення кваліфікації їздили, де ми тільки не були, де наші вчителі не були. І в Києві були, і у Львові були, і в Харкові. І ми старалися, щоб підтримувати зв'язки з вищими навчальними закладами. Така була необхідність для того, щоб існував ліцей і щоб діти могли отримувати саме ту путівку в життя, до якого є хист.
Так як батьки з України, то дуже було приємно узнати традиції українського народу, ремесло українського народу. Тому е, ризикнули і пішли навчатися в український ліцей. Більш учнів наших однокласників, можна сказати, всі поступали на Україну. Це була перша можливість. У нас були одні єдині іспити. Ми здавали іспит зразу на вступ до вищого навчального класу. Це була дуже хороша перспектива. І тому я дуже рада, що я вступила до ліцею.
Сьогодні Тетяна Андріївна вже сама очолює навчальний заклад, який дав їй путівку життя. Разом з нею до стіни рідної альма-матері кваліфікованими фахівцями повернулося чимало випускників. Десять років тому РУТЛ переріс у ліцей-комплекс з початковою школою та проліцейськими класами. І далі продовжує прищеплювати любов до рідного слова маленьким українцям.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.